На футбольному стадіоні імені Валерія Лобановського міста Переяслав-Хмельницького за мить відбудеться перша гра сезону. Вже скоро ми дізнаємося, хто переможе. Травневі свята розпочалися зі спортивних баталій. 2 травня футбольний клуб «Бориспіль» розпочав сезон 2013 року грою з командою міста Переяслав-Хмельницький. Матч розпочався о 15:00, а вже на першій хвилині гри рахунок відкрив Роман Дорогань.
Розумієш, там медаль стоїть, хай 2 гривні, ще не Але ж не ціна прийде. Я бачу, один поцепив дві.
Як для першої гри сезону, яка відбулася, ну, досить непогано. Трошки не вистачає команді фізичних кондицій. Ну, від тренування до тренування, від гри до гри, я думаю, що буде покращуватися наша фізична форма, гра, і будемо показувати кращу гру.
Перший тайм дав змогу зрозуміти, що обидві команди сильні, небезпечних моментів було вдосталь. Що стало на заваді показати кращий результат, про це розповів граючий тренер футбольного клубу «Бориспіль» Олександр Курилко.
Всі гравці в хорошій формі знаходяться, дуже прекрасну гру показали. Єдине, що поле заважало реалізувати всі моменти наші, які були. Загалом всім задоволений і гравцями, і тими, хто виходив на заміну. І я ж кажу, єдине, що нам поле трішки заважало, більш впевнено.
Яскраво-жовті кульбаби на зеленій траві. Незадоволений футбольним покриттям і капітан команди Олександр Дмитрюк.
Ну, поле, звичайно, бажає кращого, дуже погане поле. Збоку кажете, що воно зелене, красиве, дуже багато кочок.
Вже традиційно разом з футбольним клубом «Бориспіль» приїхали і фанати команди на чолі з Вадимом Сорокою. В ході гри фани проявили патріотичний дух за бориспільську команду, вигукували кричалки та робили постановки. Штрафні, кутові, пенальті – на полі було все. Неодноразово на допомогу футболістам викликали медиків. Боротьба була запеклою, та все це не стало на заваді футбольному клубу «Бориспіль» здобути впевнену перемогу з рахунком 5-2.
Дуже хотілося б виділити Дороганя Романа, який сьогодні забив, новачок в нашій команді, якого я вмовив грати за нашу команду. Він в минулому році грав за Бориспільський район, хоча сам з Борисполя. Ну, він відплатив сьогодні 5 м'ячами, такого я давненько вже не бачив.
Головне не здобути нових травм, каже Олександр Олександрович. Футбольний сезон розпочато, але тренуватися ніде, адже стадіон п'ятої школи не пристосований до цього. Тренер команди сподівається, що наступні матчі будуть не менш захопливі та завершуватимуться перемогами футбольного клубу «Бориспіль». Футбольний сезон 2013 року офіційно можна вважати відкритим, адже перша гра сезону показала, що футбольний клуб «Бориспіль» може перемагати. З чим і вітаємо переможців. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».